дванадцять разів атакували росіяни на Лиманському напрямку за минулу добу. Бої точилися в районах населених пунктів Греківка, Новий Мир, Торське, Липове та Рідкодуб. Про це інформує Генштаб. На Сіверському напрямку окупанти тричі намагались просунутись в районах Григорівки, Виїмки та Білогорівки. Про ситуацію на Лиманському напрямку будемо говорити далі. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», долучається до нашого ефіру. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Конкретно ми з вами хотіли обговорити ситуацію, яка на сьогодні складається в Серебрянському лісництві, яке ворог штурмує впродовж дуже тривалого часу, але все ще не може подолати ані спротив Збройних сил України, ані саме це лісництво для того, аби отримати нові горизонти для свого просування. Розкажіть, будь ласка, про загальну оперативну ситуацію в Серебрянському лісництві, як ви її бачите сьогодні, як вона змінилася за останній час?
Можу зазначити, що в районі Серебрянського лісництва змін як таких на лінії бойового зіткнення не відбулося. Інтенсивність бойових дій вона не спадає, а навіть противник дещо збільшив свою активність в переміщеннях по передньому краю, в штурмових діях. Але в той же час, як з нашої сторони, так і зі сторони окупаційних військ не спадає активність роботи артилерії, скидів, роботи еф пі ві дронів. І постійна розвідка відбувається як переднього краю, так і логістичних маршрутів. А проте в той же час рубежі оборони, вони станом на зараз стійко утримуються, і тому намагання ворога прорвати або послабити нашу оборону, вони не мають успіху.
А розкажіть, будь ласка, детальніше мені, як людині цивільній, як виглядає ось ця інтенсивність бойових дій, про яку ви говорите, тобто якими діями вона супроводжується? Вони намагаються штурмувати малими групами, як роблять це на інших ділянках фронту. Йдеться про активізацію розвідки або, наприклад, там позиційні бої з активним використанням артилерії чи закидання ліній української оборони керованими авіаційними бомбами та іншими е- інструментами повітряної війни.
Ну, в загальному, якщо взяти в порівнянні із, наприклад, з тим же зимовим періодом, то штурмові дії, вони активізуються станом на зараз. І однією от з головних передумов до цього є те, що ліс зазеленів, і таким чином збільшилась можливість до прихованих переміщень, і також фактором до збільшення переміщень і активізації загалом наступальних дій є в першу чергу погодні умови, зокрема дощі, що також впливають на роботу розвідувальних Б П Л А. І крім того, не потрібно виключати також лісові пожежі, що можуть виникати от на, після тривалої спекотної погоди, так? І це теж обмежує проведення розвідки і можливості виявлення переміщення, накопичення сил окупаційної армії. І разом з цим всі ці погодні умови, вони можуть грати на руку також і нам, і сприяти проведенні різних дій та заходів, як з оборони, так і додаткових заходів з облаштування чи забезпечення позицій.
А як Сили оборони України реагують на ось ці виклики, які пов'язані зі змінами погоди і з нарощуванням інтенсивності бойових дій? Яким чином наші солдати адаптуються до тих тактик, тих прийомів, які використовують окупанти?
Ну, в першу чергу, хочу зазначити, що будь-які дії противника, особливо якісь зміни в тактиці, застосування особового складу чи техніки, вони аналізуються, проводиться розбір порівняння з попередніми діями, розробляються відповідні висновки для врахування в майбутньому та недопущення, в першу чергу, результативності вибраної тактики противника. І також здійснюється аналіз дій на інших ділянках фронту, вивчається досвід сил оборони по протидії на інших ділянках. Як показує практика, те, що з'являється так в районі бойових дій на одному напрямку, і воно показує свою ефективність, воно обов'язково буде використане на інших ділянках фронту. Звісно, в залежності від певних умов, місцевості, але, як практика показує, ефективні тактики застосовуються далі по всьому фронту. І тому ми вивчаємо їх всі, і щоб бути готовими до відбиття.
Очевидно, тактика і озброєння мають дуже важливе значення у цьому протистоянні, але все ж вирішальний фактор – це люди. Скажіть, будь ласка, як виглядає день українського бійця, який отримує бойове завдання вийти на позиції, що максимально наближені до позицій ворога у Серебрянському лісництві, і чи є у нього потім час на відпочинок, на відновлення сил і так далі?
Можу сказати, що <laughs> повсякденне життя військових в Серебрянському лісі – це постійна боротьба за виживання в умовах інтенсивних бойових дій. Передусім стоїть завдання бойове з оборони визначеного району, але за цими словами ховається цілий ряд щоденних заходів для забезпечення якраз таки виконання поставлених завдань. І це в першу чергу спостереження, контроль підходів до позицій, це постійна готовність до відбиття штурму, це гасіння пожежі, від скидів, від обстрілів, це оперативне реагування в разі використання противником скидів з які насичені хімічними речовинами. В той же час має здійснюватися стабільне постачання продуктів харчування, води, іншої провізії, боєприпасів. І, крім того, невід'ємною складовою в щоденній роботі є також підтримання стабільності зв'язку між позиціями. Тому в загальному при виконанні всіх цих складових наші військові постійно стикаються із замінованими ділянками, артилерійськими обстрілами, щодня споглядають випалену місцевість і до того ж додаткове навантаження емоційне завжди додає поранення чи втрата побратимів. Здійснення подальшої евакуації для вчасного надання потрібної медичної допомоги. Все це є складовими щоденної роботи, виснажливої, і кожен військовослужбовець в моїх очах герой, тому що це, на це здатні не всі, але хлопці молодці, вони тримаються і боронять нашу країну.
Я дякую вам за ці акценти, оскільки, на мою думку, інколи, коли ми говоримо про те, як Збройні сили України обороняються від російських наступів, ми це дещо знеособлюємо, забуваючи, що у першу чергу основа і рушійна сила цієї оборони – це якраз воля і дух українських воїнів, які продовжують боронити українців і свою державу. Я знаю, що ви шукаєте таких воїнів, проводите рекрутинг до свого підрозділу. Розкажіть, будь ласка, які якості ви шукаєте в кандидатах і кого ви вважаєте своєю людиною, яка може, на яку можна покластися от в цих дуже непростих умовах?
В першу чергу ми зацікавлені в тих, хто розуміє, чого хоче, і хоче зробити свій вклад в покращення, посилення підрозділу. В першу чергу своєю кропіткою роботою, цілеспрямованістю, ідеями у впровадженні нових чи оптимізації існуючих процесів, застосуванні сили засобів. Але для цього потрібно лише мотивація, ініціативність, впевненість у власних силах і все інше, як то навчання, наставництво чи підтримка з боку керівного складу, з боку колективу, вони будуть забезпечені вже на місці.
Зі свого боку, з досвіду спілкування з людьми, які розглядають можливість мобілізації найближчим часом, я спостерігаю, що найбільше тривоги викликає питання навчання для багатьох людей, у яких є лише цивільна професія, оскільки ми розуміємо, що перебування у бойових підрозділах Збройних сил України безпосередньо близько до лінії бойового зіткнення – це небезпека, і кожна дія може буквально означати різницю між життям та смертю. Розкажіть, будь ласка, що ви гарантуєте в плані підготовки тим людям, які захочуть до вас приєднатися, і що ви гарантуєте в плані, знаєте, такого людського ставлення до потреб людей, які наважаться зробити, можливо, найважчий і найважливіший крок у своєму житті?
Можу сказати, що процес підготовки в нашому підрозділі, в сьомому прикордонному загоні, він, можна сказати, такий цікавий, тому що після подачі відповідних документів проводиться співбесіда, психологічні тести, проходиться В Л К. І вже після підписання контракту новобранець направляється на проходження підготовки, набуття знань військового напрямку. І так як от ключове, що перший рік служби наші новобранці, вони не направляються на передову. Вони проходять навчання, тренування і впродовж року проходять військову службу на Львівщині в сьомому прикордонному загоні. Вони забезпечують захист і охорону державного кордону в Львівській області. Також проходять адаптаційний період і звикання до військового ритму життя. І для тих, хто проявляє бажання долучитися вже до шквалу, до бойового підрозділу, одразу або з плином часу, може бути надана така можливість. І в разі відповідності потрібних якостей та проходження військової підготовки можуть бути надані такі можливості. І це може бути за напрямками як артилерійськими чи Б П Л А, або ж іншими бойовими спеціалізаціями. І в нашому підрозділі є багато добровольців, які долучилися до шквалу за часів повномасштабної війни, та тих, хто набував бойового досвіду ще з часів АТО. І вони є різних вікових категорій, і цей колектив, він є цільним і готовим ділитися досвідом та боронити нашу країну разом пліч-о-пліч.
Я думаю, що приєднатися до цього колективу – це честь та відповідальність для усіх, хто таку можливість розглядає. Дякую вам за інформацію, дякую вам за службі, за службу на обороні України. Олександр КИРИЛІН, старший лейтенант, заступник начальника застави прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал», був з нами на прямому зв'язку.